Як український футбол відреагував на візит Зеленського до Вашингтону? Якщо Роналду перейде в Аль-Наср, то отримає в клубі цікаву додаткову роль, але тоді він діятиме проти України та Португалії. Та Мірча Луческу, який розповів про бажання європейського клубу підписати з ним контракт. Мої вітаннячка, друзі, вподобаєчка, і ми стартуємо з різних новин. ФІФА опублікувала рейтинг національних збірних за підсумками двадцять другого року. Збірна України має тисячу п'ятсот тридцять шість цілих дев'яносто дев'ять сотих бала, піднявшись на одну сходинку. Вона посідає двадцять шосте місце. Серед представників УЄФА наша національна команда чотирнадцята. Лідирує збірна Бразилії. Ось мені це подобається. Не граємо, але підіймаємось в рейтингу. Бразилія дійшла до однієї четвертої, але на першому місці. Час вже якось реорганізовувати цей рейтинг. Він не об'єктивний. Глобально, друзі, нічого нового. Е- і, і, і тут насправді дуже все дивно і дуже все добре, що ми змогли навіть піднятися на одну позицію. Що? Але якщо ми говоримо про якусь довгострокову перспективу, як нам підійматись і що для того робити, то тут можна говорити і говорити. Почнемо з тренера. Що там з ним? Хто буде коучем збірної після Петракова? Риторичне питання виходить, правильно? Клуби У П Л отримали дозвіл на проведення зборів за кордоном, повідомляє «Український футбол». За даними джерела, клуби проводили консультації з Міністерством молоді та спорту України, підсумком яких стала принципова згода на проведення закордонних зборів українських клубів. Це не стосується клубів нижчих ліг. Вони готуються до зборів в Україні. Багато з них візьмуть участь у новому турнірі – зимовому кубку Пе Еф Ел. Я б дозволив лише клубам, які представляють Україну в Єврокубках у наступній частині сезону. Іншим, включаючи «Динамо», з такою грою і результатами нічого сподіватися на виїзд. Ну, ясна річ, що будь-який клуб У П Л насправді зможе отримати такий дозвіл. Ну, якщо ми говоримо суто про футболістів, як там ото Мудрик, Бондар, інші повиїжджали на відпочинок, що говорити про клуби, у яких є солідні власники, <clears throat> солідне керівництво, яке сто відсотків знайде будь-які важелі, аби клуб зміг виїхати. Ну, власне. Тут дуже добре лягає комент Мірча Луческу про війну. Головний тренер «Динамо» Мірча Луческу заявив, що не має наміру втікати з України через війну. Хто змусить мене це зробити? Я не можу зрадити цих хлопців. Фенербахче хотів підписати мене, але я сказав ні. Сказав, що зараз моє місце тут. Хоч те, що відбувається в Україні, здається неймовірним, але після майже року війни це все начебто стало нормальним, звиклим. Але про повернення вболівальників на українські стадіони мова не йде. Як я живу? Зі страхом. Дивишся в небо і не знаєш, що може статися будь-якої миті.
Великі сумніви щодо підписання румуна саме Фенербахче, особливо після того, що влаштували йому вболівальники турків, преса та стаф в матчах ел че та ел е. Друзі, Луческу у дії ми ще не скоро побачимо, оскільки у пе ел на паузі, а от а пе ел вже на порозі. Ви вже зараз можете заряджати на топ-матчі. Найкраще, що робити у наших друзів з Favbet. Посилання на них, як завжди, є в закріпленому коменті під цим відео. Там же на вас чекає бонус у розмірі чотирьох з половиною тисяч гривень на перший депозит. Ну і не забувайте про те, що Favbet частину від прибутків компанії перераховує на допомогу зе ес у. Тож будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. А ми крокуємо далі, відійдемо трішки від нашого футболу, поговоримо про футбол світовий. Кріштіану Роналду, не часто ми про нього говоримо у наших відео на нашому каналі. Здається, зовсім скоро він поїде з Європи. І якщо Роналду перейде в Аль-Наср, куди його так активно сватають, то він отримає в клубі цікаву додаткову роль. Але тоді він діятиме проти України та Португалії. Що? Поясню. Аль-Наср вже згодом може оголосити про підписання колишнього форварда Манчестер Юнайтед Кріштіану Роналду, повідомляє Марка. Контракт тридцятисемирічного гравця буде розраховано на два з половиною сезони. Сторони підпишуть дві угоди. Друга буде розрахована до дві тисячі тридцятого року. За нею футболіст стане амбасадором спільної заявки Саудівської Аравії, Єгипту та Греції на проведення чемпіонату світу двадцять тридцять. Роналду заробить близько двохсот мільйонів євро за два з половиною роки в Аль-Насрі. За роль амбасадора передбачені додаткові кошти. Саудівський клуб буде змушений попрощатися з трьома футболістами, щоб не порушувати фінансовий фейерплей. Нагадаємо, на проведення чемпіонату світу двадцять тридцять спільну заявку також подали Україна, Португалія та Іспанія. Протистояння Роналду Мессі плавно переходить у Роналду Ярмоленко. Зато нафармить стільки голів, що Мессі його не наздожене. Цікаво, що на той рахунок думає сам Роналду, там же амбіції море, а перехід в Аль-Наср, ну то об'єктивно не дуже про амбіції, друзі. Відбудеться цей перехід чи ні? Пишіть прямо зараз в коментарі. Боже, я що дебну в дві тисячі двадцять другому році? А ми ж крокуємо до головної новини на сьогодні. Як ви знаєте, вчора Володимир Зеленський був у США, виступав у Конгресі. Історична подія, насправді, сподіваємось, що вона принесе користь, зброю. І сподіваюся, що це справді круто вплине на хід подій у війні на нашу користь, звісно. Не один я бурхливо на то реагую, друзі. Наші футбольні зірки також активно обговорили цю подію. Зокрема, Шевченко, надихаючи промову Володимира Зеленського під час звернення до Конгресу США. Дякуємо всім за постійну підтримку. Роман Зозуля.
Історичний візит, історична промова, історичний поцілунок з Ненсі Пелосі. Від виступу президента Володимира Зеленського у Конгресі США у мене особисто бігали по тілу мурахи, підступали сльози та розпирала гордість за мою країну і людей. Дякую тобі, Боже, що я не мос. Не обійшлось і без мемів від наших футболістів. Он, наприклад, Кравець закинув базу, а от Артем Федецький більш прямо потролив русню. Ну і, звісно, інші наші футболісти, їх дуже багато було, хто реагував на виступ Зеленського у Конгресі. Але, знову ж таки, сподіваємося і віримо в те, що то принесе користь. Та сам Зеленський вже, скажімо, заанонсив, що має бути та користь. Ну, подивимось. Повертаємось з Вашингтона, їдемо з хорошими результатами, з тим, що дійсно допоможе. Коли ми е, кажемо патріоти в Україні й у Сполучених Штатах, ми однаково маємо на увазі захист держави і людей. Це питання вирішено для України. Є і фінансова підтримка, є й інші домовленості. Про них трохи згодом. Я дякую президенту Байдену і за допомогу, і за його міжнародне лідерство, і за налаштованість на перемогу. Дякую Конгресу Сполучених Штатів, обом палатам, обом партіям, усім тим, хто підтримує Україну, усім тим, хто бажає перемоги так само, як і всі ми. Перемога буде. Ох, які ж круті останні два слова. Друзі, а які у вас враження від цього візиту і про які ж результати, на вашу думку, говорить Володимир Олександрович? Пишіть про то в коментарі. А після того залітайте і дивіться інші наші відоси. Ми щодня розповідаємо про все найцікавіше, що відбувається в українському футболі і не тільки. Звісно, віддячте вподобаєчками, підписочками, репостами, друзі. Я дякую вам за перегляд цього відео. Бажаю вам гарного дня, файного настрою, бережіть себе. І па-па, друзі.